Народний депутат Ляшко, будь ласка. Одна хвилина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, з третього разу Верховна Рада проголосувала про включення до порядку денного законопроект щодо боротьби з тероризмом. Пан Віталій Ковальчук, один із лідерів фракції "Удару", попросив мене, щоб я вийшов і сказав, чому вони не голосували. Фракція "Удар", я вам скажу, тільки не скаржся, що я сказав. Я вам скажу, фракція "Удар" двічі не голосувала за цей закон, бо вони ставили умови, щоб голосувати за щось інше. Пане Ковальчук, і вам до відома, і кожному народному депутату: якщо йдеться про національну безпеку України, якщо йдеться про територіальну цілісність України, якщо йдеться про життя українських громадян, про життя українських солдат, усі інші питання другорядні. Ви не маєте права свої особисті амбіції ставити попереду життя українських людей. Це є нечесно і це є безвідповідально. Життя людини – це безцінна річ. Життя українського солдата – це безцінна річ. І ніяких умов не може бути, коли йдеться про боротьбу з тероризмом, про захист країни.
Дякую.